Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо дні тижня. Для цього ми побудуємо залізничну дорогу, по якій їздить потяг з сіми вагончиків днів. Кожен вагон має свою назву. Запам'ятовуємо. 7 днів у тижні маємо, їх радо називаємо. Спочатку понеділок йде, він нам завдань нових знайде. Вівторок їх підхопить вмить і все одразу вирішить. А тут вже середа прийшла, середня тижнева сестра. Четвер за нею поспішає, всім настрій щиро підіймає. Ось п'ятниця мине і вихідні до нас гукне. Субота — час для відпочинку, знайдіть на нього хоч хвилинку. А вже в неділю налаштуйтесь, до тижня нового підготуйтесь. Як тільки тиждень закінчиться, то новий розпочнеться знову з понеділка. І так по черзі 7 днів на тиждень.